Всіх вітаю, що мені прийшло. Дуже цікавий гаджет – це паяльник пінцет від фірми SEQURE. Так що буде дуже цікавий огляд, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту цього пинцета паяльника.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, хто не розуміє, для чого пинцет-паяльник, хто паяє плати, SMD компоненти, це буде просто топчик, я вам серйозно кажу. Давайте ми його розпакуємо. Ось так він приходить в такому кейсі. Фірма в нас SEQURE, чи я не знаю, чи правильно читаю, ну, правильно, я думаю. SEQURE. Дивіться, що в нас по комплектації. Я вже його, звичайно, розпаковував, трошки поцокав, але все не розпаковував. Дивіться, тут у нас навіть в комплекті підставочка є. По комплектації з самого початку. Давайте ми оці спінені підкладки заберемо. Підставочка. Товстий кусок металу. Фрезерований, я так поняв, ще й мальований. Просто воно тяжкезне. Знизу у нас гума, чи це силікон. Ну, їздити воно не буде, я вам даю 100%. А ну, давайте. Та де? Ти що? Дивіться, яке воно м'ягеньке. Давайте ми візьмемо лопаточку. Де мої лопаточки? Я вам зараз покажу. Все м'ягесеньке, дивіться, ось таке. Підставочка, комплект до підставки, це підпаяльник у нас. Ставиться воно так, походу, тут целюлозна тряпочку ставиш і його будеш вставляти. Далі, блок на 65 Вт, Quick Charge, Power Delivery. Супер, давайте ми його зразу ж з плівки розпакуємо, бо будемо підключати паяльник. Плівочка. Окей, легесенько. Запаковано так гарно, я вам скажу. Ось такий блок. Power Delivery Quick Charge. Ми сьогодні його також провіримо. Відставляємо. Це в нас перехідник. Воно все в нас ось так має вставлятися. От так, як воно має бути. Ось так є. Далі, давайте ми це відставимо. Далі по комплектації шнурочок. А що за шнурочок, я щось не поняв. А, це під DC-шку, походу. Дивіться, ось такий шнурочок. Крокодильчики. Шнурочок в нас два шнурочка, один з USB, один у нас з контактом. Ось такий, не розумію, для чого він тут. Це таке, якби під'єднувати до якоїсь станції або ще щось. І один ось такий крокодильчик, бачите? Ось такий от крокодильчик. Це в нас не під пайку, це в нас під цей роз'єм, я так поняв. Ну для чого, я так і не зрозумів. Можливо, потім розберусь. Добре. Ці шнури ми відставляємо на бік, підставку. Давайте далі, що в нас є. Паяльничок. Ось так він виглядає. Дивіться, яка цаца. Тут у нас, походу, стоять 210 жала, ось такі. І що я вам скажу, виконаний дуже класно, дуже якісно. Дивіться, в нас тут такі силіконові вставочки під руки. І дуже комфортний, я вам чесно скажу. По роз'ємах в нас DC-шка, в нас Type-C роз'єм.
І паяльник у нас підтримує Power Delivery 3.0, Power Delivery 3.1 і DC максимально 28 вольт. Ось так виглядає. Непогано, я вам скажу. Далі. Ну, кейсик дуже гарно і якісно зроблений. Тут все таке з тканини, щоб не царапалось. Далі. Шнур в комплекті, що непогано. Я так зрозумів, у нас підтримує 65 Вт. Дивіться, який гарний. І шнурочок у нас силікон. Подивіться, силіконовий шнурочок. І довжина його, ну, напевно, 1,5 метра. Ні, це в нас пів метра, метр, метр, метр з чимось. Пів метра, метр 20 десь в тому районі. Ну, довгий шнурок, ну я вам чесно скажу, дуже довгий шнурок, дивіться. Добре, шнурочок також підключимо. І в нас тут мануал пише. О, QR-кодик. Бачите, як вони класно зробили? Не потрібно стільки макулатури. Просто відсканували, зайшли на сайт, я так поняв, і дивитесь собі мануал. Непогано. Добре, кейсик відставляємо, щоб він нам не мішався. Мануал залишаємо, почитаємо. Давайте ми зберемо це все діло докупи. Як це все воно збирається, зараз глянемо. Так, тут у нас пакетик, блок відставимо, паяльник також відставимо. Це в нас, я так поняв, жала заміняти. Бачите, ось тут у нас є раз, два, три. Тут чотири гвинта жала тримає, ви поняли? Гвинтика таких тримає шестиграньків, аж чотири. Жала тримається впевнено, я вам скажу, дуже впевнено. Так, ось запасніше навіть гвинтики є. Бачите, до жала. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штуки. Тут у нас купа кріплень. Ось бачите, тут, я так поняв, ти можеш ще поставити типу третьої руки причепити собі. Що непогано. Добре, целюлозна ми сюди вставляємо. Викруточка в комплекті є. І сама підставка. Я так поняв, вона в нас кріпиться ось так. О, і ти ось так ставиш собі паяльник. Так, все правильно, я зрозумів. Добре, давайте збирати. Зібрав я ту підставку, розвернув я в цю сторону, щоб ви зрозуміли. Вони все продумали, ти хочеш, можеш причепити підставку ось так собі, що дуже комфортно. Хочеш збоку її прикріпити. Можна звідси брати, якщо ти правша, якщо лівша, ти можеш з лівої сторони прикріпити. Ну це великий плюс, реально плюс. Мені, наприклад, справа буде комфортніше, напряму мені буде некомфортно, я зараз собі назад перекручу направо, тому що направо буде комфортніше. Давайте ми відкрутимо скоренько. Так мені буде комфортніше, ось так. Набагато, тому що ти взяв, почистив собі і поставив. Це береш крокодильчики з дротами, тут прикручуєш і супер, і можеш користуватись, випаювати. Взяв собі, причепив платку якусь і випаяв. Ну, блін, класно зроблено, ну фірма SEQURE, дуже круто, реально, оця підставочка мені дуже сподобалась, компактно. Добре, з тим ми розібралися, давайте підключати сам паяльник. Поцокаємо, що там і як. Бо я кажу, включав, тільки так поверхнево поцокав, блок зарядки, давайте ми підключимо. По органах керування я вже вам показав, дві кнопочки, дисплейчик сюди і в нас DC роз'єм також є. Дивіться, підключаємо, запускаємо.
Версія 1.04. Дисплейчик у нас чорно-білий, 21 градус, температура піднімається. Десь так приблизно є в мене, десь 19-20 градусів в майстерні. Показує 300, зараз виставлена температура жал, не жала, а жал. 3 ампера, 21 вольта і стоп. Стоп, це походу у нас він зараз холодний. Щоб включити, я так поняв, треба нажати кнопочку. Ану. Ні, не так. Ану, давайте ще раз. Ану, зажмемо. Work. Пішла робота. Так, пішов нагрів, бачите, пішов диміти. Я ще ним навіть не паяв. Зрозуміло, супер. Дивіться, 3 ампера шурує. Ану, нагрівся вже? Він не пікає, що він нагрівся. 200, та я думаю, що він вже нагрівся 200 градусів. Добре, зупинити, зажимаю. Стоп, все, зупинив. Він охолоджує. Добре, давайте по меню перейдемо. Меню, я так поняв, зажимати щось треба. Давайте зажимаємо. Ага, дивіться, давайте назад. А назад як? Ага, тут цокаєш, а назад зажимаємо. А ні, сюди переходимо. Так, а як назад? Щоб ви зрозуміли, він назад сам вертає. Немає тут функції назад. О, дивіться, оп, назад сам вернув. Зараз на даний час він показує температуру жала, він остиває. 200 в мене виставлено. Давайте перейдемось в меню, заглянемо. Я дивився щось на сайті, вроді, ось тут на їхньому сайті, там вроді має бути кацапська мова, що непогано, бо я в англійській не сильний. Давайте ми зайдемо ще раз в меню, і тут ти цокаєш. А де в нас мова? Hit, about, about це в нас. Ага, а як зайти сюди? Зажимаємо, та, я зажимав. Зажимаємо. Версія прошивки в нас 1.04, Power Delivery 3.1, Quick Charge 3.0. І максимально 28 вольт. Ой, треба чекати, щоб воно назад вернулося, бо о, вернулося назад. Давайте саме перше зайдемо. HT, що це в нас? Це в нас по-англійськи температура. Температура роботи 300 градусів. Ти собі тут виставляєш, бачите, назад виходить. Це в нас, по ходу, правого, лівого. Ти можеш виставити різну температуру, поняли? Температура unit, я щось не поняв. Температура Shield. А ну подивимося, чи мова є якась тут інакша, чи є. Бо я дивився, що вроді має бути москальська. Так буде ясніше. Добре. Old, OLED, OLED. А, це екранчик. Підсвіточка. А ну зажимаємо на 5, 6, 7. Ну, дуже яскраво, дивіться. На 10, стояло на 5, я вам скажу, дуже яскраво. На 5 норм. На 5 дуже добре видно. Подивіться на десятку, яке воно яскраве. Ну супер. Давайте п'ятірку, шестірку залишу. Окей. І воно зараз саме має назад вернутися. Direction. Це в нас, походу, що це в нас? Ага, це в нас. На якій то мові? Це мало бути screen. Це перевертання дисплейчика. Давайте, бо я вже перевернув. Давайте ще раз зайдемо. Ага, зажимаємо.
І 180. Це, коротше, дуже круто зроблено. Ну, сюди. Тому що є правші і є лівші. Хто шульга, дуже класно, що вони зробили, що екранчик у нас перевертається. Далі кейс ключ, А плюс, то типа керування. О, мова. Давайте зайдемо в мову. Яка в нас є англійська? О, є кацапська, добре, тут нам буде хоч трошки зрозуміло. Я хоча англійську так поверхнево знаю по налаштуваннях, але все, тут у нас йде все скорочено. І на кацапській зараз буде скорочено. О, екран, інформація, супер, ТП. Заходимо в ТП спочатку, там, де ми були, і зараз почитаємо. ТП, установка температури, крок температури, бачите, в 50 градусів. Комп, темп, ага, це в нас щупи температура, різниця, температура в Фаренгейтах або в Цельсіях. Також зажимаєте і вибираєте, хочете в Фаренгейтах, хочете, давайте, а тут назад, в Цельсіях. Ми залишаємо в Цельсіях, ми працюємо в Цельсіях. Хто любить в Фаренгейтах, будь ласка, все є. Далі. Фіксована температура, включити, якщо ви хочете фіксовану температуру, блін, виходить назад, бачите саме. Далі, що в нас є? Зумер. Зумер – це пікавка, нехай пікає. Нагрів включити. Ага, включити, виключити, типа, щоб самому, чи воно автоматично включалося, так поняв. Дальше, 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 дальше. Турбопрофілі, а це, походу, в нас пресети. Ага, бачите, ви виставляєте 1, 2, 3, 4, 410, 5, турбочас, типа 60 секунд. І ЛП вибор. А що це таке ЛП вибор? ЛП, П, Л. А ну, ЛП вибор. Оце я не зрозумів. Ну, коротше, це в нас пресети. Як вибирати? ЛП, ага, лівий, правий. Вибираєш пресети вліво-вправо. Я так зрозумів. Турбопрофіль. А ну ще раз в турбопрофіль зайдемо. Що це таке, я так і не зрозумів. А ну сюди. Турбопрофіль. Назад. Заходимо в турбопрофіль. Ага, установка температури. Я так поняв, отут ти виставляєш на головному екрані. Тут у нас є виключити 6, 280, 320, 380, 410. Я так поняв, він до 450 градусів нагрівається. До речі, зараз ми проскануємо мануал, глянемо. Добре, тут ми розібрались, де наступні налаштування. Ну це я не знаю, комп'ютер маленький, дивіться, реально. Далі, це в нас сон. Ну, тут по стандарту, як в всіх паяльниках. Режим сна, типа час сну 60 секунд. Ви можете собі вибрати скільки. А ну, давайте. 59, там хвилина.
В режим сон. Чекаємо, зараз він вернеться назад. Температура сна, тобто очікування в сні, нехай буде 50 градусів, непогано, я думаю, він досить швидко нагрівається, щоб не попектись. Час відключення через 360 секунд. Не 360 секунд. Це в нас 5 хвилин. Давайте ми, а ну, скільки максимально? О, можна затримати, дивіться, 400. Коротше, я думаю, 10 хвилин, 15 хвилин. Залишу 10 хвилин, а ну давайте вже до кінця вам покажу, щоб ви бачили. Виходить в нас 15 хвилин, це у нас буде 900 секунд. Має бути. Ну, мотає, мотає. А ну давай, доки ти домотаєш. 900. Та ні, мотає, мотає. 1000 секунд. Коротше, добре, я залишу на 600 секунд. Це у нас буде 10 хвилин. В тому районі. Бачите, можете виставити, скільки вам потрібно. Ну, не знаю, до скільки. У мене вже палець болить тримати, мотати. Бо бачите, тут у нас в секундах все. Не в хвилинах, а в секундах. Добре, окей. Далі час відключки. І далі що в нас є? Чувство сна номер 1. А, це в нас чутливість сна якийсь. Я не розумію чутливість. А ну виставимо, скільки тут режимів є. Саму більшу поставимо чутливість сна. Скільки тут є? 20. Давайте саму більшу поставимо. Не знаю чутливість сна. І далі екран активний чи не активний в сні, і все. Давайте вертаємось назад. Нехай воно саме вертається. Екран ми дивились вже, направлення якесь. А що це за направлення? Максимальна напруга. Ага, тут ви виставляєте собі напругу, з якою ви хочете працювати. Вибираєте вольти, вибираєте, ну, зажимаємо. Так, це в нас 28 вольт, DC. І, а ну, назад. 28 вольт, 20 вольт, 15 вольт, 12 вольт, з чим він працює, 9 вольт, 5 вольт працює. Ви собі представте, 5 вольт працює. Нічого, зайдемо зараз в мануал. Ну, в принципі, ми вже тут бачимо, що він з 5 вольтами працює. А ну, перезавантажився. Він поняв, 5 вольт буде працювати. А от 5,2 вольта, 2 ампера. Непогано, я вам скажу. Ну, блін, просто від чого хочете, ви можете заживити цей паяльник. Хоч від любого блоку, від любого, від шуруповерта запхали DC-шку та й можете паяти. Ну, це круто. Так же само, як і фнірсика, я вам чесно скажу. Добре, давайте ми зайдемо сюди ще раз. І виберемо 20 вольт, тому що, ну, не камильфо, а 5 вольт, то щось таке. 20 вольт. На, блін, перескочив.
Так, назад. 20 вольт, 3 ампера. Блін, 20 вольт. Добре, давай назад. Максимальний струм в нас 2 ампера виставлений. А, 3 ампера автоматично він переключив. Добре, йдемо далі. І низький нагрів включений у нас. Правлення, компонентів нагрів, напруга якась і все. Оце я щось не зрозумів до цього. Добре, давайте назад, що ще ми не проходили. Зараз зайдемо в мануал. Калібровка, я б сюди не заходив, бо треба це точно калібрувати. От калібруйте L, бачите? Ну, мені цього не потрібно, я зараз не буду калібрувати, нехай буде як з завода. Бачите, це в нас ліва або права. Я не буду це калібрував, нічого. Воно вже зайшло в калібровку. Ми тебе ліпше перезавантажимо, що ти там не калібрувався і так далі. Бо зараз накалібрую, що він не буде паяти. Коротше, це точні прибори треба, щоб калібрувати цю штуку. Ану. Ні, він не нагрітий. Добре. Зараз на стопі 3 ампера 300 градусів. Далі заходимо в меню далі. Ну, блін, меню просто, я вам скажу, це просто нереально. Тут ми були, калібровка, інформація була, екран була. Все, виходимо назад на головний дисплейчик. Мені дуже цікаво, як тут переключаються пресети. Походу, там писало вправо-вліво, а ну пробуємо. А, так, бачите, міняється 300 градусів, крок в 50 градусів, 200 градусів, 150, мінімальне 50 градусів можна паяти. Народ, 50 градусів. Далі догори 100, 150, 200, оце типу як пресети, я так поняв. 300, 350, 400, 450, 500 градусів. Це супер, я вам скажу, дивіться, все. І зажимаючи цю кнопку, ми паяємо. По налаштуваннях ми тут розібрались, мені все подобається, реально, це просто комп. Тут можеш налаштувати до деталей. Скануємо оцей QR-кодик, мануал. По-швидкому. Так. Давайте камера, фото і проскануємо. Так. Є, просканували. Так, мануал, як ви бачите, в PDF-файлі завантажуємо. А воно зараз в Гуглі відкриє. Або я через Safari все сиджу. Safari набагато краще працює. Ось наш паяльник, це в нас HT140. Я вам забув маркировку сказати. Ну нічого, ну ви зрозуміли, побачили. Дивіться, що він працює як модель HT140. Напруга від 5 до 28 вольт, це вже ми бачили. Супер. Максимальна потужність 140 Вт. 140 Вт паяльник, прикиньте собі. Ну, температура від 50 до 500 градусів, це ми вже також побачили, в Фаренгейтах є. 2 секунди, це в нас, походу, нагрів, чи що, 2 секунди, чи 2, чи 3 секунди. Type-C, DC, 5,5, 25, коротше, це, що ти можеш приєднати. Протоколи. Power Delivery 3.1, ми це вже читали, навіть Quick Charge 2.0 працює спокійно. Розміри екрану в нас 128 на 32 OLED. Габарити, вага 50 грам. Ось, дивіться, тут все детально. В принципі, ми все розібралися, дивіться. Тут я поцокав, розібрався. Кажу, не перший раз я паяльники цокав, як то кажуть.
Всі детальні налаштування, що вибирати, що за що відповідає, але правда на англійській мові. Тут калібровка, бачите, у нас тут стоїть знак обережно. Як калібрувати, також все розписано. Керування також все розписано. В принципі, ми розібралися, тут нема що. Як відкручується, як закручується, бачите, можна такі от жала ставити, вибирати, які ви хочете. Бачите, тут не тільки ось такі, тут в комплекті ось такі жала йдуть. Сюди під 210 йдуть. А 210 вибір дуже багато. У мене навіть є, можу поставити другий. Ось такі лопаточки, все, що хочеш, дивіться. Також напруги, нагрівання його по ходу, ось дивіться. Якщо ти 5 вольт 3 ампера, 15 Вт, нагрівання становить до 500 градусів за 50 секунд. До 300 градусів становить нас 12 секунд. А якщо ми працюємо так, як ми, 20 вольт 3 ампера, 60 Вт в даному випадку, а якщо взяти 100 Вт, то ще буде швидше, 60 Вт, до 300 градусів за 3 секунди. Просто топчик. А 28 вольт 5 ампера, 140 Вт, це у нас 2 секунди 300 градусів, 3 секунди 500 градусів. Топчик, ні? Шикарний паяльник. Ось дивіться, тут у нас як скласти підставку. Ну, в принципі, ми розібрались вже, що по інструкції ти можеш ставити сюди, сюди і сюди. Ну, як то кажуть, не дурні, там складного нічого нема. Добре, погнали паяти. Взяв я собі таку плату. Беремо флюсик, ось дивіться, це від блоку Дішмана. Давайте випаємо, наприклад, я вам покажу ось цей діодик. Оцей діодик. Зараз на даний час на стопі в мене виставлено 500 градусів, та нам 500 не потрібно, нам потрібно 300. 300 градусів. Поки що поставимо. Чіпаємо третю руку. Беремо флюсик. Ось цей діодик мені потрібно випаяти. Пробуємо. 300 градусів. Як це все в нас відбувається. Показую вам, як є. Зажимаємо трошки. Нагрів пише. 150, все 300 градусів. Пікає чи ні? Ні, не пікає, просто показує. Попробуємо випаяти оцей діодик. Блін, та він жарить просто нереально, дивіться. Тихо. Потримати. Все, діод випаяний. Ну, треба акуратно, бо його поплавиш. Що ще випаяємо? Давайте SMD-резистор легенько. Дивіться. Просто. Треба флюсу, звичайно, дати, то я протопив трошки. Давайте макнемо трошки флюсику. І дивіться. Це просто топчик. Не потрібно тобі фена. Народ, фена не потрібно. А то феном прогріваєш туди-сюди. Дивіться сюди. Ще один резистор. Давайте флюсу. Тут, блін, просто секундне діло. Я вам чесно скажу, просто секундне діло. Дивіться сюди. Ще можна поставити 320, це ще скоріше буде. Резистор. А ну, тут я погано взяв руку. Приставляємо.
Показую без склейок. Гріли, потримали. Навіть треба трошки більше. 350 градусів виставлю, так буде швидше. Просто щоб не перегрівати елементи. Пробуємо. Оп, стоп. Шикарний вид. Резистор без флюсу. 350 градусів. Є, випаяли. Ще один. Дивіться, випаяли. Та що я вам скажу? Нульовий. Прошу. Притиснули, випаяли. Просто нереальна швидкість роботи. Який фен, чуваки? Я вам скажу реально, який фен? Дивіться, я вже півплати випаяв просто за хвилину часу. Це просто топ. І на 300 градусів трошки поганувато перегріваєш, а 350 це те, що потрібно. Почистив. Що ми ще випаємо? Навіть флюсу не потрібно. Де ще один? А ось ще нульовий резистор. Дивіться. 350 градусів. Хоп, випаяний. Навіть не вспів нагрітися цей резистор. От ще один резистор. SMD резистор, дивіться, він навіть не спів перегрітися. Дивіться, хоп, скинув. Оце то паяльник, до того ж 210 жала, вони недорогі. Ти можеш поставити, які хочеш. Но для SMD компонентів ось така штука. Там є лопаточками, є прямі, які хочеш. Оці реально класні. Оцими випаювати просто топ. Та я вже все повипаював, <laughs> я вам чесно скажу. Навіть чуть більші плати, я думаю, він прогріє. Дивіться, а ну давайте оце випаємо, дивіться. Прогріє чи ні? Дивіться. Дивіться, він прогріває. Треба флюсу дати, дивіться. Мікрухи можна випаювати спокійно. А ну, прогрієш чи ні? Давайте ми флюсу дамо. Блін, ну мені дуже сподобалося, я вам чесно скажу. Ви собі не представляєте, як це швидко. А ну, гріємо. Та він прогріває, як дурний. Дивіться. Ну, звичайно, треба жала трошки потовстіше. Я зараз ту мікруху сплавлю нафіг. Але, ну давай, давай, давай. Ні, відпаяв, дивіться. Відпаяв мікруху. Народ, подивіться сюди. Чекайте, бо я сплавлю. Мікруху відпаяв. Ось ту, на, скільки в нас? 8 ножок. 8 ножок. Ось. А ще гаряча падла. Дивіться, мікруху відпаяв. Так що, від ТП 4057, 46, SMD, резистори перепаювати — це просто топчик. Вам покажу по якості блока, то зараз в коментарях будуть писати: Вова, а де протоколи, де пульсації? З USB дивимось. Назад. Давайте ми по пульсаціях все провіримо. Відео буде довге, але будете знати все. Пульсації чіткі. 30, 40.
1 ампер витримує 70 мВ, 2 ампери 100 мВ, 3 ампери 160 мВ. Це в нормі, це супер. Окей. Добре, протокольчики витягуємо. Давайте по-швидкому перебіжимося. Я зараз вам покажу. Поїхали з USB. У нас тут два виходи. Повний комплект в нас навіть VOOC є. Quick Charge 3.0, Huawei підтримує, бачите, 5.9 12, 3.4 12 вольт. Apple Power Delivery. Добре, давайте почитаємо з Type-C, що в нас воно підтримує. Ну, шикарні, і пульсації шикарні. Дивіться, я навіть тут вам пульсації зараз покажу. Cancel. 130 в тому районі. А ну давайте навантаження. 130, 120, бачите, 2 ампери, 140, 3 ампери видає 160-150 мВ. Пульсації шикарні. Добре, назад. Давайте, де наші протокольчики з Power Delivery, почитаємо. Чи 65 Вт тут є? Ну є, ну подивіться по якості виконання, як все зроблено, тут все чітко. Так, FNIRSI у нас перезавантажується. 65 Вт є, Power Delivery 3.0. Все. Pump Express 1.1, Quick Charge 2.0, ну все є, все є, що тут хотіти, реально. А тепер перейдемо до ціни, скільки він коштує. Всім цікаво, скільки він коштує. Ну, звичайно, такий паяльник з таким функціоналом дешево коштувати не може. Дивіться, сам паяльник коштує в нас 3210 гривень. Я на офіційний сайт також залишу посилання, на Aliexpress залишу посилання, бо тут ви можете з купонами і з всякими скидками купити подешевше. І на офіційному сайті можете порівняти, де буде дешевше. Дивіться, показую, є варіанти. Є варіанти в нас IS. Це в нас європейська версія, 3500 коштує. Ну, тут от з тими всякими різними плюшками ви собі добираєте. З кейсом, так як в мене, бачите, в мене разом з кейсом йде, от, щоб зберігати. Але доставка тут, бачите, є трошки доставка 800, десь 4000 гривень вийде. Але по відгуках, подивіться, що тут пише. 4,9, люди задоволені на всі 100%. Просто топчик. Дивимось українські. 20 відгуків, доставка за 11 днів. Блін, просто топчик, бачите, люди задоволені. Дуже гарний прилад, багато налаштувань провів, Power Delivery 3 силікону. Ціна завелика, але конкурентів немає. Ну реально, конкурентів немає. Я не бачив такого паяльника, там, наприклад, в Фнірсі і так далі. Це просто топ. Треба чекати скидки. Тепер давайте в загальному підсумуємо плюси і мінуси. Ну, чесно сказати, мінусів я тут не замітив. Ну просто немає мінусів. Все працює, все супер. Комплектація нормальна. Паяє, гріє, шикарно, дуже швидко нагріває. По часу ви бачили, все комфортно. Дивіться, поставив. Далі ти не засунеш. От просто підставочка, от дивіться, стоїть, тримається. Бачите? Навіть дріт в мене звисає, вона тримається. Ну, можна поставити з цієї сторони. Що мені дуже в ньому сподобалось, що тут є 210 жала, просто дофіга налаштувань. Ну, все самі бачите, ще раз повторюсь. Паяльник топчик. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.
Блін, я просто захопився, я йду далі паяти, народ. Я вам чесно, що мені треба було з SMD світлодіодів випаяти? Так, включаємо нагрів і погнали, дивіться. Та що ти, то красота, я вам чесно скажу, де воно падай. Все повипаю, навіть ту я випаю, я вам <laughs> серйозно кажу. Дивіться, просто монстр, а не паяльник.